Привіт, дітки! Привіт, ви на каналі Annie Plays. І сьогодні в нас два в друзях пупси, та? От дві лялі є, та?
Ляля.
Тіма і Діма, та?
Ді.
Тіма і Діма. І що, давай може ми з лялями чайочок поп'ємо?
А.
Будемо чайок пити?
К.
Звариш діткам чай?
К.
Йдемо поп'ємо чаю, з'їмо шоколадочку, так?
К.
Ну йдемо подивимося. Будеш сама варити, чи татко буде варити? А?
Ні.
Аня буде варити? Зробиш чай дітям. Ну йдемо варити чайочок. Пішли? Йдемо на кухню. Ходи.
Ляля.
Бери лялі, йдемо на кухню. Так, давай, сади ляль. Так, тут от собі посади. І давай зроби їм чайочку. Звари чай. Як Аня чай варить? Давай татко потримає. О, так от. Давай зваримо чаю, так? Даєш горняточка. І таткові даш. Давай одне таткові, дякую. Одне лялям. Чайничок давай. Ти вже зварила, так? Постав на огонь, трошки загріємо. Так, ставимо на огонь. Ой, в нас чай зараз закипить, та. Зараз загріється чайничок, ми ще маємо шоколадку і будемо пити чай, так? Ну що, Анічка, чай зварився в тебе?
Ня.
Давай, ну то лялям, та? І давай ще Ані візьмемо, так? І Ані горняточку. Ну що, зварився чайочок?
Ні.
Давай, бери, налий чайочку діткам. На, налий гарно, як ти вмієш наливати? Ай, <laughs> тут налила, давай ще тут налий. І тут наливай. Ну що, йдемо пити чай? Давай, йдемо пити чай. Ну що, Анячка, п'ємо чай? Давай, татко буде пити. Ням-ням. А ти лялям давала пити?
Т.
Ні, ну дай лялі нехай поп'є чай. Давай, дай пий, пий, ляля. Давай. Ой, який добрий чайочок, ой, який смачний. А другий. І тут, і Діма, і Тіма напились чайочку.
Тата.
І тату давай. А Аня пила? А давай, пий, пий чайочок. Будеш шоколадку їсти? І лялям дамо, та? Тримай. І лялям, на, дай лялі. Ням-ням-ням. І другий лялі. Ай, впала лялюся, та? І другий ням-ням-ням. Дякую, Анічка, як смачно було. Нам Аня дала ням-ням, дала шоколадку, ми з'їли, попили чайочку, та? І що, ми попили чайочок, ми поїли шоколадку, так? І дивись, як ляля замурзалась. Тімі замурзався, так? Дивіться, діти, як Тімі замурзався в нас. Дивись, заберемо ванночку, давай будемо купати Тімі. Давай?
Т.
Бо Тімі брудний-брудний. Так, знімаємо халатик з Тімі. Давай, Тімі, знімай халатик. Ой, не виходить. Давай, Аня, помагай. Знімай. Давай, ой, <laughs> є. Давай, сади Тімі в ванночку. Давай, Діма нехай збоку посидить, та? Отак от. Бо Діма чистенький, Діма не замурзався. Давай, сади в ванночку. Клади.
Ось так поклали. І будемо купати його в чому? Порпізіка. Давай мий-мий, Тімі. Будеш мий-мий? Дивись, давай так як татку. Миєм, миєм ручки, миєм, миєм ножки. Давай, помагай таткові. Так, мило, Тімі, мило. Давай ручки помиємо Тімі, давай. Помила ручки. А голову? І голову. Так. І давай ще личко помиємо, бо диви, який він замурзанець. Такий замурзанець на Тімі. Давай. Помий личко, личко помили. Ось так, ми помили Тімі, дивись, який він чистенький. Може, давай дамо Тімі пий-пий, хочеш Тімі сочку? На, дай компотику попити Тімі. Давай. Давай пий-пий. Ой, як пив Тімі, дуже хотів пити, правда? Все, він попив. А дивись, яка в наша качечка є. Дивись. Так, нехай плаває з Тімі. У-у-у. Класно?
Пипи.
Пий-пий, ну давай пий-пий. Тімі пив, а Діма не хоче пити? І Діма попив, всі попили, і чайочок попили, і шоколадку з'їли, і Тіміка ми покупали. Ну що, давай одягаємо Тімі? Давай. Ану, дітки, подивіться, як мене Аня гарно помила. Який я чистенький-чистенький, покупаний. Чайочок пив і шоколадку їв, так? Папа, дітки, папа! Папа, заходьте до нас в гості, так? Що, папа, даєш діткам? Муа! Підписуйтесь, ставте лайки і до наступних відео. Все, купатися, та? Давай. Все, папа, дітки.
Кака.